Мене звати Володимир. На рахунок євро я ставлюся в Євро дві тисячі дванадцять доволі позитивно, оскільки є можливість подивитися на, не знаю, іноземців, поспілкуватися з іноземцями, ознайомитися детальніше з їхньою культурою, подивитися на фанатів, бо оскільки я на українських вже надивився, цікаво подивитися. От я бачив нещодавно німецьких фанатів, португальських, там кричали, віталися, декілька голландських оранжевих бачив. Ну, то в цілому, в загальному я ставлюся до того явища позитивно, тим більше було багато позитивних змін в нашому, у Львові, зокрема, в місті, бо я не знаю, як там в інших містах, ну, мабуть, також. От. На рахунок прогнозу фіналу, я думаю, що в фінал має вийти Німеччина і Іспанія, і повинна перемогти Німеччина з рахунком два один.
І, можливо, яка улюблена твоя команда і, можливо, побажання?
Моя улюблена команда – це Швеція. Ну, збірна, чи мається на увазі збірна Швеції.
М?
Улюблена.
І м- побажання, можливо.
Їм побажання, ну, які побажання? Після програшу з України, не знаю, хочеться, щоб вони хоча б дійшли до чверті фіналу, і я буду радий. Ну, я так доволі об'єктивно дивлюся, не, не літаючи в хмарах.